Сергійчику, будь ласочка, увімкни поворотничок. Ми ж будемо зараз перетинати перехрестячко.
А навіщо ти зайняв ліву смугу? Ми ж прямо їдемо.
Та там, де ви машин наставлено вічно, всі їдуть, і цей поворотник не ввімкнув заздалегідь.
Ну, лапусенька моя, мамулечка тебе дуже сильно любить. Увімкни поворотничок. То дяденька поліцейський оштрафує.
Мам, відчепись!
Дарма ти так. Точно на поворот піде.
Я звик людям довіряти і любити.
Ну, солоденький мій, ну, поворотничок. Це ж педерушки написано в пункті дев'ять два.
Ну добре!
Шлях би тебе трафив.
Шановні водії, будь ласка, не будьте як діти. Вмикайте поворотники, дотримуючись пунктів дев'ять два, дев'ять чотири. І обов'язково поширюйте це відео, щоб зменшити кількість Д Т П на дорогах.
Ну, мам, взяла мене при всіх і осоромила.